Привіт! Я Аня Кірова, експерт та наставник по створенню контенту в Інстаграм та продажів за допомогою системи архетипів. На цьому каналі я ділюся своїм досвідом та знаннями, тому підписуйся, щоб не пропустити нове відео. А ми вже розпочинаємо.
One, two, three, four.
Сьогодні я вас познайомлю з системою, яка є ключем до емоцій та продажів на високий чек в Інстаграм. І ні для кого з вас не секрет, що маркетинг тісно пов'язаний з психологією, тобто розумінням своєї аудиторії та її істинних мотивів покупки. Без аналізу ви можете видвинути одну гіпотезу, чому люди купують, а на ділі з'ясується, що насправді дівчина, наприклад, купує навчання не для того, щоб суто заробити коштів, а тому, що вона хоче змінити своє життя кардинально та піти в нову сферу, реалізувати та знайти себе. А гроші для неї є вже другорядною цінністю. Цей банальний приклад вчить нас не спиратися тільки на своє бачення та думку, але й вміти дізнаватися, що думають інші. Коли ми не розуміємо, хто наші люди, як вони виглядають, ми не можемо побудувати з аудиторією діалог. Ну, тобто ми виставляємо сторіс, дописи, вкладаємо багато сил та часу, але зворотнього зв'язку ми не маємо. Продаємо продукти, послуги, але продажів мало. Не виходить продавати більшій частині тим, хто звертається в Директ. І це тільки декілька прикладів, тому що насправді їх дуже багато. Бо знання аудиторії є основою в продажах будь-де. Але як же нам дізнатися не на поверхні про свою аудиторію, вік, стать, заміжня чи ні? До речі, ця схема аналізу давно вже не є ефективною. А як то кажуть, знаєте, піти в глибину, зрозуміти, про що людина думає, що для неї важливо, що їй болить. Саме завдяки цій інформації ми знаємо, як побудувати воронку продажів, контент, щоб досягти мети, а саме продати. Нам на допомогу приходить система, яку розробили ще в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, а саме система архетипів. Вона була вперше відкрита швейцарським психіатром Карлом Густавом Юнгом. За його теорією, кожна людина в соціумі грає свою певну роль згідно зі своїм архетипом. Архетипи – це набір цінностей, підсвідомий паттерн людини, який визначає його поведінку, реакцію події та спосіб взаємодії з навколишнім світом. Звучати спочатку може складно, але на ділі все дуже просто. Зараз ми з вами розберемося.
Проявляються вони у тому, що у різних людей при згадуванні якогось поняття в голові виникає один і той самий образ. Наприклад, архетип правителя. Чоловік в дорогому костюмі та взутті виходить з автомобілю преміум класу, на руці у нього часи, і він заходить у бізнес-центр. Кожен з нас зараз звізуалізував в голові приблизно однаковий саме образ. І саме так це і працює. Іншими словами, я називаю систему архетипів звичайною аналітичною психологією, яка дає пояснення поведінці людини, да, зрозуміти моделі цієї поведінки та пізнати, що для неї є важливим. А ще архетипи допомагають не тільки зрозуміти свою аудиторію, але й в першу чергу себе. Знайти пояснення своїм діям, вибору. Чому вас тягне в одне направлення, а не в інше? Чому для вас так важливо, щоб все те, що оточує, було гарним, естетичним? Чому це впливає на ваш настрій? Саме це допомагає зрозуміти систему архетипів. І перекладаючи цю систему на ведення Інстаграму, виходить дуже цікава картинка. Розуміючи свої архетипи, ми будуємо позиціонування, яке працює на нас. Розробляємо візуальне упакування, яке транслює нашу особистість або бренд та продає. Створюємо дизайн для сторіс, підбираємо музику для рілс, сюжети, які повністю підходять під позиціонування та складають єдину цілісну картинку у візуалі та й у сенсовому контенті. Якщо коротко, то вони допомагають вибудувати грамотно особистий бренд, зробити сенсове та візуальне упакування цілісним, чітко розуміти, як себе подавати, щоб привернути увагу своїх людей і вони хотіли купувати саме у вас. Ну і як додатковий бонус особисто для мене, систему архетипів переклали не тільки на маркетинг, але й моду. Тому що кожному архетипу притаманний свій стилістичний образ, завдяки якому ви чітко транслюєте своє позиціонування у візуальній частині не тільки в Інстаграм, але і в житті. Розуміючи свої архетипи, ви стаєте особистим стилістом для себе. А якщо ви ще й працюєте з клієнтами, створюєте стрічки, працюєте контент-менеджером, то ви можете робити це і для клієнтів. Тим самим вартість вашої послуги зростає, бо підхід стає вже професійнішим. Наш стиль в одязі, кольори, які ми використовуємо та як ми візуально виглядаємо, впливає на сприйняття нас іншими. Інстаграм – це в першу чергу візуальна картинка, і те, як ви виглядаєте, особливо якщо ви щось продаєте, грає велику роль. Давайте з вами подивимось на двох експертів. Кожен з них веде блог та продає послуги на тему інвестицій в нерухомість.
Подивившись на них, кому б ви довірились та вклали, наприклад, десять тисяч доларів? Я думаю, що багато хто з вас обрав другого, і це не дивно. Цей експерт в першу чергу продає своїм візуальним стилем. Є чітке розуміння, що це правитель, статусна людина, яка знає, як заробити кошти і може привести тебе до іншого, високого рівня та стабільного життя. А саме це головна цінність усіх правителів. Розуміти, як працюють архетипи, потрібно кожному, хто хоче масштабуватися в Інстаграм та вийти на новий професійний рівень. А головніше – брати за свої послуги мінімум від ста до ста п'ятдесяти доларів. І я хочу сказати, що це все реально, якщо ви знаєте, як це працює, і найголовніше, робите усе для реалізації. Всього нараховується дванадцять архетипів, які саме ви можете побачити на слайді. І кожному з них притаманні свої погляди, цінності, tone of voice, візуальний стиль одягу, кольори та інше. У цьому уроці ми не будемо їх розбирати, бо на моєму наставництві ця тема дається не на один урок. Але я знайшла інший, дуже цікавий спосіб, як познайомити вас з кожним архетипом і щоб це не розтягувалось на години. Обов'язково підписуйся на мій інстаграм, все буду там розповідати. Ну, а ми з вами підіб'ємо підсумки. Система архетипів насправді є новою для українського діджитал-простору, і я вас запевняю, що надалі ви будете чути про нього все частіше та частіше. Хто перший почне її впроваджувати, відчує вихід на новий рівень, тому що вона повністю змінює підхід до ведення аккаунту та продажів. Ну що, на цьому ми завершимо. Обов'язково став пальчик вгору, якщо тобі сподобалось це відео, та залишай коментар, мені буде дуже приємно бачити твій зворотній зв'язок. А також я хочу зробити наступний ролик, де а, наглядно, на прикладі, детально розберу сторінку експерта і покажу, як він транслює свій архетипічний образ. Якщо ти за створення такого відео, тоді залишай вогник в коментарях. Ну і що, дякую тобі, що провів зі мною цей час. А у мене все. Па-па!